Доброго ранку, любі дітки! Кожного дня, збираючись на прогулянку, ми одягаємось. А що ми одягаємо? Так, одяг. А що ж таке одяг? Навіщо він потрібен? Одяг захищає нас в холодну погоду і у спеку, прикрашає нас. А де ми беремо одяг? Покупаємо у магазині. В магазині багато різного одягу. Ось на поличці лежать головні убори. А що таке головні убори? Це те, що ми одягаємо на голову. На поличці лежить хустинка, шапка, кепка, панамка і чогось чоботи. А що тут зайве, дітки? Так, звісно, чоботи, бо чоботи – це взуття. Йдемо далі. Тут на поличках знаходиться верхній одяг. Це куртка, шуба, пальто і капелюх лежить. А що ж тут зайве? Так, капелюх зайвий, тому що капелюх – це головний убор. Малята, а чи однаковий одяг одягають і дівчатка, і хлопчики? Ні, давайте допоможемо Оленці і Дмитрику підібрати одяг. А який одяг потрібен для дівчинки, а який для хлопчика? Подивіться, цей одяг для кого? Для Дмитрика. В яку пору року його можна одягати? Влітку. А ось цей одяг для кого? Для Оленки. А це зимовий чи літній одяг? Звичайно, літній. Ось Оленка і літній одяг. А цей одяг для кого? Для Дмитрика. А в яку пору року можна його одівати, надягати? Восени або навесні, коли прохолодно. А цей одяг для кого? Так, для дівчинки Оленки. А коли його можна одягати? Восени і навесні. А цей одяг для кого? Для хлопчика Дмитрика. А коли його одягають? Звісно ж, взимку, тому що це зимовий одяг. А цей одяг для кого? Для Оленки. Який це одяг, зимовий чи літній? Звичайно ж, зимовий, і його одягають взимку. Дітки, а чи знаєте ви, з чого роблять одяг? Послухайте, що розповіли речі. У шафі висіла футболка, светрик і сукня, і кожен думав, кого ж Оленка зараз одягне.
Футболка каже, я що, якщо спека, то мене. А светрик відповідає, а якщо холодно, то мене, я он який теплий. А якщо Оленка збиратиметься на свято, то точно мене дістане, сказала сукня. Сукня була шовкова, дуже красива і пишалася цим. А чому ти такий теплий? Поцікавилися футболка і светрик. А тому, що я раніше по горах бігав. Ти? А вже ж, я раніше баранцем був, кудлатим і пухнастим. Потім баранця обстригли і шерсть на фабрику привезли. Бачите, баранця стригуть, а потім шерсть везуть на фабрику. А на фабриці розчесали, попрали, скрутили нитки. Подивіться, ось такі нитки довгі, їх смотали в клубочки. А потім в'язальні машини сплели із ниток мене, светрик сплели. Раніше я баранця грів, а тепер Оленку. Цікаво, сказала футболка, а я у полі зросла, кинули насіння в землю, і я виросла, і виросла бавовна. Бавовна, дітки, це рослина така. Зверху коробочка коричнева, а в коробочці біла вата. Вату зібрали, нитки з нею сукали, тонкі та довгі. Із них трикотажний верстак зіткав тканину. Потім її розкраїли і мене пошили. А хто пошив? Швейна машина. Ой, це не цікаво, відказала гордо сукня. Ось мене метелики зробили. Подивіться, який метелик. Метелики, здивувалися светрики футболка. Так, метелики. Шовковичний шовкопряд зветься. Відклали метелики яйця, і з них вийшла ось така гусінь і почала листочки шовковиці їсти. Потім вона перетворилася на лялечку, а лялечка обгорнута ниткою, та не простою, а дуже-дуже гладенькою та міцною. Ці нитки змотують, фарбують і роблять шовкову тканину. Ось із такої тканини мене і пошили. А ось Оленка відчинила шафу, дістала купальник, що лежав в дальньому кутку.
Вона якраз збиралася йти до басейну. Зачекайте, шановний, а ви з чого зроблений? Запитали речі в купальника. Я із синтетичної тканини, зізнався купальник. А її виробляють із нафти і газу шляхом видавлювання матеріалу, отриманого із нафти і газу, через маленькі отвори. Оце так, подумали речі, усі ми одежа, а робили нас усіх різними способами. Ось, малята, ви тепер знаєте, з чого роблять одяг. Із бавовни, із льону, які вирощують на полі, також із шерсті, шовкових і синтетичних ниток. Ось такі секрети одягу. Дітки, будьте завжди охайними та модними. Нам час прощатися. До побачення!